На центральній алеї міського кладовища у Лозовій на півдні Харківщини прощаються з майором Нацгвардії Максимом Литвиновим. Він загинув двадцять четвертого березня минулого року під час оборони Маріуполя. На кладовище прийшли рідні, побратими гвардійця та керівники громади.
Маріуполь, місто-герой не завдяки там залізу і бетону Азовсталі там, або заводу Ілліча, де воював Максим. Воно місто-герой завдяки таким героям, як Макс.
Про те, що гвардієць загинув під час обстрілу Маріуполя, його родина дізналася від побратимів через чотири дні, розповідає дружина Максима Вікторія.
Мені інформацію підтвердили свідки, які були.
Однак попрощатися з ним змогли лише зараз. У червні тіло вдалося обміняти і привезти до Києва. Загиблого бійця віддали рідним через дев'ять місяців експертиз.
Важко, але спокійніше в тому плані, що я знаю, що я тепер зможу приходити на могилу, і що там не пусто, що там, там спочиває саме мій чоловік. З часом рани загоюються, але ця рана на все життя.
Родители не дожили до этого момента, наверное, и слава богу. Они не пережили это. Отец за год до гибели Максима ушел. За полгода, наверное, вот так вот правильнее будет. Мама ждала до последнего, но в декабре умерла.
Поховали майора біля інших загиблих учасників російсько-української війни. Юлія Токар, Суспільне новини, Харків.